Це, звісно, прямі поставки без митниці, насичення Росії зброєю і перетин Китаєм всіх червоних ліній, накладення санкцій. Китай нині хоче уникнути такого сценарію. Тобто ця модель, вона не те, що є невигідною Китаю, питання в тому, чи він готовий до цього, але навряд, на моє переконання, саме станом на сьогодні. Тому залишається третя опція, вона найбільш реалістична, це використання проксі держав біля Росії для насичення Кремля зброєю. Наприклад, або Північної Кореї, що не дуже добре виглядає, власне, в очах Китаю, який намагається принаймні гратися в нейтральність щодо Північної Кореї, що він не є керманичем Чучхе, а, власне, є такою собі стороною, що просто допомагає Північній Кореї боротися з Заходом. А, наприклад, через Білорусь, тому що Білорусь – це найзручніша країна для таких поставок. Умовно, Лукашенко вже з'їздив в Пекін, вони могли про це домовитися. Така сама історія про домовленості сталася в Москві, і, наприклад, Пекін буде надсилати військову поміч своєму військовому партнеру згідно з договорами 21-го року в Мінськ, але ця зброя може осідати в Кремлі, тому що воно в будь-якому разі буде йти через Транссибірську магістраль. Це найзручніший спосіб. Тобто Китай буде говорити, що він не допомагає Росії, а допомагає Білорусі, яка поки що не вступила в активну фазу війни проти України, але зброя буде осідати в Росії. А крім цього, я не думаю, що якщо і почнуться такі поставки, це одразу будуть якісь ракети або танки. Найбільш вірогідно, це можуть бути дрони, бо Росія зацікавлена саме в цьому, а Китай має фактично безмежну кількість бойових дронів різного виду, яких ми ще й не бачили.